Добрий день, діти! Сьогодні ми навчаємося з вами за зушитом «Я пізнаю світ тиждень 20 сторіночка 3-6. Тема нашого уроку Рослинний світ лісостепу Русь, Україна 14-16 століть. Повторення. Визначимо завдання до уроків «Я пізнаю світ. Переглянемо трейлер. Це урок прекрасний, мислити навчає, пам'ять розвиває, тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо, Швидкість на лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний, запитання маємо на всі відповідати. Маємо, на всі відповідаємо! Запитання до уроків: які рослини поширені в природній зоні лісостепу? Чи можна стверджувати, що рослинний світ лісостепу схожий зі степовим? Чому в 14-16 століттях Князівства Русі України будували оборонні споруди? Замки, фортеці і навіть храми та монастирі, укріплені міцними стінами? У якому кліматичному поясі розташована Україна? Чи сприятливий клімат України для життя і господарської діяльності людини, як сезонні зміни впливають на життя рослин і тварин? Що таке термометр? Що означають символи на термометрі? Як записати температуру, виміряну термометром? А от досягти мети наших уроків нам допоможуть афірмації. Проговорюй текст разом із диктором, а потім заплющ очі і пошепки відтвори ті афірмації, які вам вподоби. Е, У мене чудова пам'ять. І наступна афірмація. Я створюю щастя навколо себе. Бо вірю у свої сили. Отже, пригадаємо, як виглядають краєвид лісостепу. Позначимо зображення цього краєвиду серед світлин. Так, це перший малюночок. Наступним ми бачимо пустеля. Так. Далі ліси і останній це степ. Позначили першу світлину. А зараз пригадай, яку природну зону називають лісостеповою. Ставимо пропущене. А потім розкажемо навчальну одиницю з пам'яті. Територію, на якій чергуються ділянки Є, називають лісостеповою зоною. Здогадалися так, лісу є степу. Запишемо. А тепер ще раз прочитайте та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Заплющіть очі, поставте на паузу. А зараз ми з вами пригадаємо, де саме розташована зона лісостепів. Погляньте, будь ласка, ось перед вами карта. Це карта Євразії, географічних поясів та природних зон. У вас вона є на сторінці. 46. Давайте знаймо колір, яким позначають лісостеп. Ось він, такий блідо-рожевий. Так? Саме на північі від степів. ось погляньте за моїм олівчиком, ось такою смужечкою розташована зона лісостепу. І також тут трішки на сході. А тепер відкриємо карту. Наступну сторіночку. Карта географічних поясів та природних зон Північної Америки. Тобто, саме тут також розташована зона лісостепів. Погляньте, як вона простягається тут, вздовж зони степів. Ми бачимо також таким же кольором. А зараз подумайте, чи має ця природна зона чіткі межі. Перевіримо себе на сторінці 36. Прочитаємо разом. Територію, на якій чергуються ділянки лісу і степу, називають лісостеповою зоною. Чітких меж вона не має. Степові ділянки врізаються в лісову зону, а ліси окремими масивами у зону степів. Отже, запам'ятайте, чітких меж ця зона немає. Пригадаємо карти, які тільки що розглядали. Отже, укажемо напрямок, у якому простяглася лісостепова зона на території Євразії. Це із заходу на схід варіант А чи варіант Б із півночі на південь. Я думаю, ви правильно обрали варіант А із заходу на схід. А тепер укажемо напрямок, у якому простяглася лісостепова зона на території Північної Америки. Із заходу на схід чи з півночі на південь. Подумайте, оберіть правильну відповідь. Правильна відповідь з півночі на південь варіант Б. А зараз трохи відпочинемо. Разом з хвилин із пісенкою вивчаємо карту. Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнати зимні простори. Карта зна... Відшукай на ні Європу і Україну, карта знає острову країни. Відшукай на ні Європу і Україну, є фізична карта, у нас де гори. Шукай на ній Європу і Україну, ми вивчили багато вже і можемо розказати, як без рельдів Європи на карті показати, Карта знає де yeah. острови країни, І Шукай на ній Європу і Україну, Карта знає, де yeah. острови країни І Шукай на ній Європу. Порухалися. А тепер сідайте рівненько і продовжимо з вами далі знайомитися із зоною лісостепу, а саме із рослинністю. Зараз ми з вами подивимося відеофрагмент, в якому познайомимося, який рослинний світ лісостепу і чим він схожий зі степовим. Особливістю рослинного світу лісостепу є чергування малих лісних масивів з ділянками лук, лугових степів. У європейському лісостепу ростуть дуб, липа, ясен і граб, у Сибіру береза, осика, модрина і сосна на північному сході Китаю, дуби та інші широколистяні породи. У Північній Америці на великих рівнинах переважають береза й осика, значна площа лісостепу зайнята луками. Природна трав'яниста рослинність дуже різноманітна, до 70-80 видів рослин на 1 квадратний метр. На луках ростуть анемона, горицвіт, конюшина, звіробій, Вероніка. Характерними для лісостепу є кореневищні злаки. Зокрема, тонконіг, вівсяниця, ковила. У Північній Америці поширений також бородавник. Запам'ятали назви рослин. А зараз ми з вами розглянемо зображення рослин лісостепу і установимо відповідність між світлинами та назвами рослин. Отже, починаємо. Отже, перша рослина це дерево клен, з'єднаємо. Далі ми бачимо дуб. Після дубу. Що це? Так, це трава, тонконіг. Наступні гарні квіточки. Це крокуси. Так, а що це? Так, це береза. Дивимося праворуч на світлини. Перша це гарбина. Провели лінію до неї, а жовті квіточки називаються горицвіт. І ось такі гарненькі, пухнасті, надзвичайно ніжні сон лучний. Під ними це конюшина. Ну і остання залишилася липа. Так, а зараз ми з вами позначимо зеленим кольором зображення степових та лучних рослин, а потім синім. Будуть у нас синім лісові. Рослини. Отже, обрали спочатку зелений кольор олівчика, степові та лучні рослини. Я вже знайшла в. Дивіться, тонконіг – Це лучна степова рослина. Далі крокус також зафарбуйте кружечок. Так, це дерева. Починаємо тут розглядати праворуч. Ось горить цвіток. Теж типова рослина, сон лучний, а також конюшина. А тепер беремо синій олівчик, і ми з вами інші рослини, дерева, так, які ми називаємо лісовими. Перша лісова ц... рослина це клен, дуб. Так, береза. Отже, ми впоралися із цим завданням. Діти, скажіть, які дерева ви позначили? Листяні чи хвойні? Звичайно, це листяні дерева. Пригадайте, які рослини ростуть у нашій місцевості. І полічіть, будь ласка, рослини лісостепу, які ти добре вже знаєш. А відповідь напишіть нижче цифрою. Продовжимо з вами рахувати, але тепер у нас хвилинка логіки. Розв'яжемо логічні задачі табличним способом. Але спочатку прочитаємо уважну умову. Перша задача: Оленка, Максим, Ліна і Денис збирали лікарські рослини на луках біля лісу. Яку лікарську рослину принесе додому кожен з них? Якщо відомо, що квіточки в кошику Оленки. Не були білими. Рослини Максима мають цвіт, схожий на сонечко з промінцями, Аліна любить квіти ніжно-рожевого відтінку. Ще раз перечитайте задачу, спробуйте підкресліть дані, які ми маємо в задачі, і подумайте, з чого почнемо розв'язання цієї задачі. Почнемо ми розв'язувати задачі з того, що нам достовірно відомо. Подивіться, в кінці задачі у нас написано, що Ліна любить квіти ніжно-рожевого відтінку, а в нас такі квіти тільки одні. Тобто це материнка. Позначимо, що Ліна принесе материнку. Дивимося далі. У нас залишилася ромашка, звіробій та деревій. І лише одна рослина звіробій жовтого кольору, а ромашка і деревій білого. Давайте прочитаємо про оленку, що у кошику оленки рослини не були білими, отже, вони були жовтими. Поставимо навпроти оленки позначку. Що вона принесла додому Звіробій. Наступне відомо у нас про Максима. Рослина Максима має цвіт, схожий на сонечко з промінцями. Звичайно, це ромашка. Позначимо, що Максим принесе ромашки. І в нас залишається лише Денис. Ми не знаємо, що він принесе, але ми бачимо методом виключення, що це рослина називається деревій. Також поставимо позначку, розв'язавши задачу. Рухаємось далі і розв'яжемо другу задачу. Читаємо її умову. Квапка, Ая, Йой і Бубу здійснили подорожі історичними місцями України. Які пам'ятки відвідав кожен з них, якщо відомо, що Аю не зацікавила історія правління князя Любарта, йой захопився оборонними будівлями? а Будь дізнавався про найвідомішу українську князівську родину та її вплив на розвиток освіти? Отже, давайте спробуємо визначити, де побував кожен із героїв. Погляньте, що сказано про Йоя. Він захопився оборонними будівлями. Яка з цих будівель має оборонну функцію? Це Хотинська фортеця. Отже, навпроти Йоя ми поставимо в позначку. А тепер подивіться, що сказано про Бубу. Бубу дізнавався про найвідомішу українську князівську родину. Та її вплив на розвиток освіти. Отже, про яку князівську родину йде мова? Так, це йде мова про рід Острозьких. Отже, він побував в Острозькій Академії. Діти, погляньте, у нас залишилося лише дві пам'ятки: це Луцький Замок і Місто Львів. І сказано у нас. Про Аю відомо, що Аю не зацікавила історія правління князя, литовського князя Любарта. Отже, саме де вона не бувала, вона не побувала в Луцькому замку, а вона, це означає, що побувала тоді у Львові, місто Львів, навпроти, поставте позначку. Про квапку нам нічого не сказано, але ми бачимо, що залишилося лише. Лише один замок, Луцький замок, так? Тому ми знаємо, що Квапка відвідала Луцький замок. І зараз ми відпочинемо разом із пісенькою «Історія України за 5 хвилин. Вийсь на ліво, дивись на право. це моя земля, це моя держава. Історія в неї строката, та яскрава слава Україні, героям слава колись на цих землях жили прибільці. Вікенький хвойка про це ще напише. А про кімірівці вписав ще гомер. Не той, що з мультика, а трохи інший. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни Прийдуть вороженьки, то б'ють супостата а нема супостата, ідуть, брат на брат. Ще апостол Андрій було як си дивить скаже файне місто, збудують надніпром. Ки ще хорив і сестра, їхня либі, на честь і річка і станція метро. У кожного князя була своя фішка. Святослав хоробрий, воював до останку. Ярослав мудрий, писав мудрі книжки. Мономах слухав маму і завжди носив шапку Подивись на ліво, подивись на право. моя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям. Відпочили, тепер сідайте рівненько і давайте ми пригадаємо, чому в 14-16 століттях у Русі Україні будували оборонні споруди, замки, фортеці, навіть храми та монастирі, укріплені міцними стінами. Подумайте? здогадались? Ну, звичайно, оборонятися від ворогів. І зараз ми з вами оберемо правильні відповіді і впишемо букви відповідей у зірочки. Князь Русі України, який здобув титул короля і створив сильне королівство. Хто це? Це Данило Галицький, буква Л. Позначили, перегортаємо сторіночку. На сторіночку 6. Продовжуємо далі відповідати на питання. Причина переселення слов'ян з прикордонних територій Русі України в 13-14 століттях це пошук урожайних земель чи уникнення набігів кочовиків і монгольського рабства. Звичайно, це уникнення набігів кочовиків і монгольського рабства. Позначимо букву І. Наступне запитання Третє. Князь, який збудував замок у Луцьку: Данило, Ольгерт чи Любарт. Подумала? Так, це Любарт. буква Я. Запитання четверте. Ольгерт Гедемінович це Литовський і Руський князь, який Б. Переміг у битві з монголами на річці Синівуди, Г. Об'єднав Галицьке і Волинське князівство, Д. побудував замок Луцьку. Пригадали, позначили. Дійсно, Литовський і Руський князь Ольгерт Гедемінович. Переміг у битві з монголами на річці Сині води. І відбулася ця битва в 1362 році. Запитання 5. Як склалося життя Русі України в 14-16 століттях А. Держава Русі України процвітала, Е. Землі Русі України залишалися під владою Золотої Орди і Тривала боротьба між країнами-сусідами за владу на землях Русі України. Отже, правильна відповідь. Буква І. Тривала боротьба між країнами-сусідами за владу на землях Русі України. Записали букву І. І останнє шосте запитання. Засновник Острозької греко-Слов'яно-Латинської академії Першого вищого навчального закладу України. Хто це? Василь Костянтин Острозький, чи Данило Галицький, або, може, Юрій Дрогович. Засновником Острозької академії був Василь Костянтин Острозький. Отже, правильна буква буква Б. А тепер складіть із букв, які ми отримали слово. Натисніть на паузу та запишіть з отриманих букв слово. Слово, яке повинно вас вийти – це Біблія. Пригадайте, з якими діями пов'язують цей об'єкт Біблію. Так, пригадали, так, що у 1581 році була видана повна друкована Біблія, перша в Україні Острозька Біблія. Продовжимо далі з вами пригадувати. Історичні події. І виконаємо завдання 9. Установи відповідність між подією та назвою річки, де відбувався зазначений бій. У нас праворуч є назви річок Сині води Альта і Калка. А ліворуч, під цифрами 1, 2 і 3, назви бою. Перша битва руських князів з монголами, що завершилася перемогою кочовиків. Друге. Переможна битва литовсько-руського війська з монголами і третя битва з половцями, що завершилася перемогою кочовиків. Натисніть на паузу. З'єднайте, оберіть правильні букви до цих подій, тобто назву річки. А тепер перевіримо. Перша битва руських князів з монголами, що завершилася перемогою кочовиків, відбулася на річці Калка у 1223 році. А от переможна битва литовсько-руського війська з монголами відбулася на річці Сині води в 1362 році. І остання битва з половцями, що завершилася перемогою кочовиків, вона згадується у повісті минулих літ. Відбулася на річці Альта в 1068 році. З'єднайте. І виконаємо останнє завдання, позначимо світлину з історичною пам'яткою 14-століття. Розгляньте уважно кожну із світлин і подумайте. Де саме історична пам'ятка 14 століття. Перевірте, саме остання світлина, на якій зображено Луцький замок або замок Любарта, так, який знаходиться в Волинській області. І, до речі, він зображений на грошовій купюрі 200 гривень. Отже, саме він є історичною пам'яткою 14 століття. Ну, а тут ми бачимо зображено Софійський собор, це 11 століття, і Золоті ворота, головна брама. Наш урок добіг до кінця. Я бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей. До побачення!